זה התפעלות פרטית שלו.
Мілат питає, коли людина
שאני מתפעל זה התפעלות שלי.
під враженням Творця, що в десятці, що розкривається там, це його власне враження?
אז מה זה השגה משותפת?
השגה משותפת בזה שכל אחד שמתפעל
Коли я вражаюся, то це моє особисте враження.
То що таке загальне враження, досягнення?
מהעשירייה שלו, הם מגיעים לסך הכל השגה משותפת ביניהם.
Загальне осягнення – це те, що кожен, коли вражається від своєї десятки,
שבה כל אחד תורם משהו לזה וזה הופך את זה למשותף? מה משותף פה?
вони приходять зрештою до спільного осягнення між ними.
משותף שכל אחד
То кожен що вкладає в це, і це перетворюється в загальне?
רוצה
Що спільного тут між ними?
Спільного між ними те, що кожен бажає,
לא למחוק, אלא לבטל את עצמו אולי כלפי השגה משותפת של השנייה.
яке тут слово має бути, не стерти, а скасувати себе, можливо, відносно
והוא מבטל את עצמו כלפי מה שהחבר אומר, או שלא צריך דיבורים בשביל זה?
לא.
загального осягнення десятки.
זאת הוא פשוט מרגיש את החבר, איך שהחבר מתפעל ומבטל את ההתפעלות שלו כלפי
Він скасовує себе по відношенню до того, що товариш говорить.
Ні.
ההתפעלות של החבר,
Він просто відчуває товариша.
וזה נאמר מול חבר אחד.
Як товариш вражається і
כן.
אבל יש 10.
скасовує свої враження.
כלפי 9.
Так.
צריך פשוט להרגיש מה היחס לעשירייה, ולנסות להרגיש מה החברים מרגישים כלפי
І це, припустимо, відносно одного товариша.
Так.
העשירייה.
כן.
А плюс 10.
וזהו כביכול לקיים אותם.
Відносно 9.
Тобто потрібно відчути, яке відношення, що товариші відчувають по відношенню до десятки.
וזה תלוי מה החברים עושים, או שמספיק שיש איזו נטייה לזה וחבר.
Так, так.
לא, זה כל אחד חייב כך לעשות.
Цим він ніби їх підтримує.
ורק אז יש משהו משותף, אם כולם עושים את זה.
І це залежить від того, що товариші роблять, чи достатньо, що є якесь устремління до цього.
זה יש משהו יכול להיות.
צריך לבקש עזרה מלמעלה שיהיה משהו
Ні, це кожен так має зробити.
І це все загальне, тоді всі роблять це.
משותף?
Після цього може бути щось спільне, може бути.
כי אין לנו כוח לזה לבד, כן?
Потрібно просити допомогу зверху,
זה פעולה
Так, звісно.
לממש אותה.
тому що у нас немає сил для цього самостійно.
Ні. Це дія,
Ні, це
כן.
яку ми повинні реалізувати окремо.